Всім привіт! Сьогодні в нас нарешті пішов дощик на Рівненщині, тому що мама говорила, давно дощу вже не було. Дуже було сухо. Трактори, коли робили щось на полі, то просто стовпом стояла пилюка. Ось, але нарешті йде дощ. Так що, може, дякувати Богу, трошки змочить землю. І тому дуже класно, що все-таки пішов дощ. В селі це, це дійсно треба зараз, тому що посіяно, посаджено вже багато, багато чого, і воно все потребує вологи. А я ось зібралась, поки приїхала додому. Машина ж тут стоїть, мій гномік, заскучала за ним. То хочу з'їздити в місто і трішки скупитися мамі продуктами, щоб вона потім це все не тягнула в пакетах в маршрутці. Тому що машину з собою я не забираю, я їжджу автобусами, а машина стоїть поки тут. Тому гайда, запрошую вас зі мною. Так, вже давно не, не їздила. Ближній, дальній. Вийду перевірю, чи хоч світиться все, бо машина три місяці стояла, взагалі не їздила. Дощик капець. Вибралась, називається, от якраз тоді, коли дощ іде, вже знову зеркала мокрі. А ну напишіть в коментарях лайфхак, як зробити, щоб бокові зеркала <laughs> не запотівали і не намокали, а вода, щоб там стікала. Все, погнали. Киша! Кури біжать під колеса. Ну, звісно. Ой. Все, зустрінемось у місті. Ну що ж, я вже приїхала до міста. Бачите, в нас іде дощик. От, добре, що я взяла з собою зонтик. Зараз буду йти скуплятися із зонтиком. Але добре, що йде дощ, чесно, бо він тут треба. А, що ще хотіла сказати? Ось на цю парковку, де я їжджу, паркуюся, я коли отримала водійське посвідчення, ну це вже майже два роки назад, у мене у вересні, якщо все добре буде і не буде штрафів, то я поміняю вже своє тимчасове посвідчення на постійне. Тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, щоб так і було. От, я на початку дуже боялась їздити на цю парковку, тому що, ну, тут завжди дуже багато машин і в будні дні мало парку-, паркувальних місць, ну, особливо в робочий час. І я постійно боялася, що я якусь там машину, знаєте, як буду паркуватися, десь та й зачеплю. От, я спочатку їздила зовсім в інше місце, там, де я завжди знала, що є паркувальне місце, і там не так багато, заглушить машину.
І там не так багато машин стоїть. Ось. Потім якось я все-таки переборола той свій страх, почала їздити на цю парковку і тепер постійно тут паркуюся. От, і особливо класно сюди їздити по вихідних, в суботу, в неділю, тому що зазвичай це вихідні дні, так, не робочі, ніхто не, на роботу не приїздить, і парковка вільна. Сьогодні теж, до речі, дуже багато вільних паркувальних місць, ну, можливо, ще через те, що е, іде дощ, тому, можливо, хто і планував свою покупку, поїздку за покупками в місто, але відклав. Е, Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто теж там нещодавно отримав посвідчення, або хто пам'ятає а, свій, скажімо так, свої перші роки водіння, от які у вас були страхи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чого ви найбільше боялися. У мене, наприклад, хоч уже і два роки я майже їжджу, я все одно ще, коли сідаю за кермо, у мене присутній страх, я завжди боюся якихось Д Т П, особливо, якщо я буду десь винна. Тому я завжди їжджу, їжджу, стараюся їздити максимально обачно, притримуватися правил дорожнього руху, не перевищувати швидкості, дивитися там в зеркала, в бокові, в це зеркало, щоб ззаду бачити обзор, і спереду. Тобто стараюсь максимально дивитися на дорогу, їздити дійсно максимально обережно. Можливо, з роками цей страх пройде, коли я буду більш досвідченим водієм, тому що за цих майже два роки я, по суті, їздила дуже мало. Ну як, я їздила регулярно кожних своїх вихідних, але на невелику відстань. Це десять кілометрів з мого села до міста, за покупками там і назад. Ну і декілька разів були трішки дальні дороги до Рівного, але я доїжджала саме до самого Рівного. Машину ставила на парковці, а далі по місту я вже не їхала своєю машиною, тому що це теж мій один такий страх. Я боюся їздити сама машиною в великих містах, де є світлофори, де великий рух, де декілька смуг руху, тому що я вчилася в маленькому містечку, де в нас по факту навіть немає жодного світлофора. Тобто, ну, самі розумієте, яке то було навчання. Звісно, я планую ще взяти приватного інструктора і покататися з ним по місту, наприклад, по Рівному там, або по іншому якомусь великому місту, взяти хоча б там десять-п'ятнадцять уроків, годин їзди, щоб ось теж подолати цей страх. І, до речі, в мене спочатку ще був страх виїзду на трасу. От чесно, всі мені говорили, що ти боїшся, там максимально все просто, набагато легше, ніж, ніж їздити там по місту і тому подібне, але в мене був присутній страх. Хоча з інструктором один раз ми виїжджали на трасу все-таки ось. Ну, але наразі цей страх, я можу сказати, що переборола, хоч він трішки є присутній, ну, точніше, це вже присутнє як хвилювання. От коли все-таки десь їду далі, так як на трасу я виїжджаю рідко, то, відповідно, починається якийсь отакий от мандраж. Так що ви напишіть в коментарі, поділіться своїми страхами, чи є вони у вас, чи, чи немає. Мені просто цікаво, чи я одна така, чи хтось теж переборює якісь свої страхи під час водіння. Вийшла з машини, все йду за покупками, дощик моросить, але вже трошечки менше став. Подивіться, як я припаркувалася.
Ось це мій гномік стоїть. Гномік — це я називаю свою машину Citroen це перша. <laughs> Ось. Ну, трошки криво. Але в межах свого паркувального місця. Ну, нормас. <laughs> Що я можу сказати? То все з досвідом. Коротше, розкажу вам історію. <laughs> Зайшла в аптеку, бронювала ліки, забрала їх, пішла. Коротше, пішла, зустріла знайому, поговорила, зайшла в магазин наступний, дивлюсь, телефона немає. Думаю, йо-моє, я так перелякалась, телефон новий, недавно тільки чоловік подарував. Вернулася, добре, що він, я його залишила в аптеці і що фармацевт побачила і забрала. Я так перелякалася. <laughs> Треба купити їй шоколадку. За те, що вона його побачила, забрала, а не, ну, реально міг би хтось просто з наступних людей зайти і забрати. Ну що ж, я вже скупилася. Фу, набігалася трошки. Здається, ніби там небагато що купляти треба було, але то в той магазин, то в той магазин. Мала ще купити нитки мамі для в'язання, але не знайшла їх. І магазин, де пряжа продається, закритий. Загалом купила я шоколадку, велику мілку занесла цій жіночці з аптеки, що знайшла мій телефон. Ну, точніше, яка забрала його з прикасової зони і притримала в себе. От, зараз витру окуляри, бо дощ так і продовжує моросить, і будемо потихеньку е, виїжджати. Купила ось ще ауксик, сорок дев'ять гривень в Аврорі, взагалі недорого. Бо щось не знайшла десь свій, не знаю, де він. І ще взяла ось такий перехідник, бо ж це... У мене в телефоні немає входу, немає входу в телефоні для наушників, ось такого три і п'ять, тільки Type-C. То це буде такий перехідничок. Це в телефон, потім сюди аукс і інший кінець в машину, бо тут немає блютуса. Фух. Жарко щось стало, чесно скажу. Почекаю пару хвилинок, хай машинка прогріється, бо вже скільки я декілька годин, мабуть, бігала. Голодна, вже хочу їсти. Коротше, не работає оця вся система. Перехідник в перехідник, потім аукс і пішло-поїхало. Воно так не працює. Так що, коротше, можна було не купляти, бо по факту аукс у мене вдома десь є, і такий перехідник у мене десь є. Я спеціально купила, щоб їхати додому з музикою, а по факту, ну, добре, хоч воно недорого коштує. Воно так не грає. Блін, ну що почали робити телефони без входу для наушників, без ось такого от входу три і п'ять. Блін, у мене ж не iPhone, у мене Android. Я приїхала вже додому, розпаковуємося.
Понакупляли продуктів, крупи. От такі от бублики глазуровані. І ціла сумка. Ще дуже класний такий от е, сирна маса. Вона, до речі, недорога у нас по дев'яносто вісім гривень за кілограм, вже солодка з ваніллю або з ізюмом є. Дуже смачно робити з неї сирники. Огірочки, вермішелька, манка, сметанка, масло, сирок, кава і там ще приправи і ще крупи.